Друзі, усім привіт! Маю для вас на показ ось такий чудовий годинничок. Він має ось такі клейма. Наскільки я нагуглив, це годинник Османської імперії. Має ось такий циферблат, ось такий механізм. На жаль, пробував завести, не працює. Ця кришка без клейма, ця кришка має також відповідні клейма. В жовтому корпусі цікавий годинничок. Також покажу вам інший годинник. Має він ось такий циферблат, він іде без скла, має ось таке клеймо СВБ під короною. Має механізм, також заводиться від ключа, пробує працювати. І ця кришка, відповідно, також має це саме клеймо. Якщо ви щось про це знаєте, будь ласка, поділіться інформацією. Переходьте до наступного відео, там ще 4 годинничка зі срібла.